шістсот одинадцять сто в кольорі чорний матовий. До неї поставив змішувач Active Twist чорний матовий. Нагадаю, Active Twist – це змішувач, який має управління вентилем ексцентриком тут на ручці. Тобто повертаємо вниз, вентиль закривається, верх відкривається. Отак працює. Сумісний з вентилями від Райпласту. Значить, якщо людина може, захоче, наприклад, поставити собі ексцентрик, можна докупити тільки сам вентиль, кнопки не потрібно. Перелива по факту теж не потрібно, він йде в стандартній комплектації. Тобто людина замінює собі тільки вентиль і докупляє змішувач твіст, і фактично таким чином можна не мати додаткових кнопок там різних і так далі. Десь тут, наприклад, можна встановити подріб, кнопку подрібнювача, тут дозатор. Ну, словом, дає певний, певне поле для маневрів. Ще раз показую, відкриваємо, закриваємо.